Вітаю глядачів телекомпанії «Умань». Продовжуються уманські дебати, які силою фактів реального життя стали уманськими дебютами. Отже, Кулінєєв Ярослав Григорович, двадцять п'ять років.
двадцять п'ять років.
Громадський діяч, помічник-консультант депутата Уманської міської ради.
Так.
Засновник пабліка «Типова Умань».
Так.
У дві тисячі чотирнадцятому році в травні разом зі свободівцями розфарбували знак «Умань» при в'їзді в місто в кольори національного прапору.
Не один, а два.
Започаткували Ace Bucket Challenge в місті, збирали кошти для учасників АТО.
Ну, я, е, да, це було е, Умань Charity Challenge. Ми збирали і участвували, і передали ці кошти.
Ну, в Умані ви почали цю акцію.
Так, так.
Окей. Продавали людей і послуги заради благодійності в інтернеті.
Благодійний аукціон не було.
Добре. Пане Ярослав, я надаю зараз вам дві хвилини, протягом яких ви можете презентувати себе та ціль, задля якої ви йдете на місцеві вибори.
Добре, дякую. Вітаю всіх уманчан. Мене звати Кулінєєв Ярослав, мені двадцять п'ять років. Е, Я кандидат до депутати до Уманської міської ради по округу номер чотири, це Старі Доси. Е, Я балотуюся від політичної партії «Відродження». Ну і трошки про себе, те, що не сказали, і те, що сказали вже, е, чим я займався до цього моменту. Е, За чотири роки моєї громадської роботи, громадської активності мною було проведено декілька благодійних акцій, кошти на які пішли бійцям АТО, е, притулок до безпритульних тварин, е, діткам з вадами. Е, Було е, тільки за цей рік, в цьому році, було створено два громадських е, соціальних проекти. Це проекти топ сто впливових осіб Уманщини, народний рейтинг симпатії, і е, проект е, соціальний також «Зміни Умань», де люди, уманчани, можуть запропонувати свої ідеї для розвитку рідного, Ум-, е, рідного міста. Е, Також я засновник групи типу Умань, яка зараз е, містить собі, яка налі-, налічує більше двадцяти п'яти тисяч уманчан. Е, Щодо моєї презентації програми, особисто я дуже вдячний Антону Володимировичу Яценку за те, що він дає можливість навести лад у нашому місті, бо проблем насправді багато, багато проблем, які десятиріччями не вирішуються, і з ними потрібно щось робити. По-перше, це проблема цілодобового водопостачання і цілодобового освітлення, тому що вода і світло повинно бути цілодобовим. По-друге, це зниження тарифів на теплопостачання, то що зараз міська влада обдирає нас на двоставкових тарифів, а цього не повинно бути. По-третє, це зниження тарифів на проїзд в міському транспорті. три гривні – це максимальна ціна за проїзд в міському транспорті. Ну і робота міської ради. Е, Зараз багато людей не знають, як вирішувати свої питання, не знають, як, е, куди звертатися. І тому ми хочемо зробити інтернет-ресурс, де люди можуть поскаржитися на роботу чиновників, мерів, депутатів міської ради і запропонувати свої ідеї для розвитку рідного міста.
Е, Стосовно свого мікрорайону ДОС, е, то я вважаю, що потрібно негайно реалізувати елементарні речі, такі як цілодобові магазини з харчуванням і цілодобові аптеки, тому що е, взагалі у кожному районі, мікрорайоні нашого міста потрібно хоч, хоч одна цілодобова аптека і цілодобовий магазин з продуктами харчування. Це перше. І друге – це дитячі майданчики та дитячі садки. Дитя- дитячі садки. Район Доси зараз активно розбудовується, а міська влада ці пункти не хоче виконувати. Е, і люди змушені йти в інші мікрорайони, е, бо в старих Досах жодного майданчику дитячого немає. Ці проблеми потрібно вирішувати в першу чергу.
Переходимо до запитань.
Так.
Запитання перше. Хто ж все-таки є номером першим у виборчому списку партії «Відродження» до Уманської міської ради, адже на партійній конференції було названо ваше ім'я?
Антон Володимирович Яценко, перший номер.
В чому там загвоздка? Чому на конференції назвали ваше ім'я і це було оприлюднено, а зареєстровано Антона Володимировича? Що сталося?
Ну, перше, по-перше, е, я думаю, що Антон Володимирович був ще з самого початку перший номер. І, можливо, його не так зрозуміли, але він з самого початку був першим номером. І за це одноголосно наші е, однопартійці проголосували. І про що було і написано, до речі, в засобах масової інформації, що Антон Володимирович Яценко йде першим номером.
Зрозуміло, дякую. Тобто там була якась помилка або неточність у тих, хто оприлюднили результати вашої конференції.
Можливо, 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 дехто хотів, щоб я був першим номером, був обличчям партії.
Ви сам, можливо, цього хотіли?
Я, я б не, не відмовився, ніхто б не відмовився.
Добре, наступне запитання. Чому ви вирішили йти від е, прорегіональної партії «Відродження», якщо впродовж довгого часу були прихильником «Свободи»?
Ну, по-перше, прихильником свободи я ніколи не був, того що прихильники свободи туди записуються. Я окремо е, дружив з представниками партії «Свободи», де ми і приймали участь е, в акціях, да, спільних.
В акціях спільно?
І це був і це Умань Charity Challenge, і ми розмальовували в'їзний знак в Умань. А чого я в опозиційній партії? То, що я зараз, якщо партія «Відродження», ну, я не знаю, чи про регіональну чи ні, бо нема доказів до цього, по-перше.
Прорегіональна, якби ми говоримо.
А по-друге, е, така річ, е, як опозиція, бо я особисто до опозиції зараз відношусь до нашої влади, тому що мене не влаштовує ці речі, які зараз робить наша влада. От і все.
Дякую. Е, якими питаннями в Уманській міській раді ви плануєте опікуватися? В якій депутатській комісії ви би працювали, якщо ви пройдете?
Працював би в освіті, І працював би, особисто хотів би займатися інформатизацією нашого міста, тому що у нас, я вже казав те, що ми хочемо зробити е, інтернет-ресурс, бо у нас зараз е, місто, ми зараз живемо в інформаційному сис- суспільстві, нам потрібно більше е, туди рухатися, в це місто. Я особисто предлагав ідею зробити е, безкоштовний Wi-Fi в місті Умані. До речі, про це є е, окрема стаття в засобах масової інформації. От, і я вважаю, що в мене, б, е, так як я за фахом сам інженер-програміст, в мене б це дуже добре получилося.
Дякую, побачимо. Е, яким чином ви будете лобіювати виведення із зарпла... зарплат із тіні, в тому числі і працівників комунальних засобів масової інформації, зокрема працівників телекомпанії «Умань», яких ви на пабліку «Типова Умань» звинуватили в проституції?
Дуже, дуже мене не нравиться, не подобається с- зараз ситуація, в яку е, потрапляють працівники телеканалу Умань, е, із, е, і це частково залежить від зарплат. Тому що зарплати дуже низькі, ви самі знаєте, а це потрібно е, ну, вирішувати це питання на рівні бюджету міста. Тому що якщо буде бюджет міста великий, будуть і зарплати великі. І тоді вже зараз ситуація така, що, на жаль, не по телеканалу Умань тільки е, пан Цебрій Олександр Володимирович, інших кандидатів нема. Ну, це е, ясне діло, тому що підприємство комунальне і сам, с-
І це дає вам право звинувачувати журналістів в проституції, прирівнювати до проституток.
Е, Ну, е, по-перше, ніхто нікого не з- не зрівнював, нема таких е, даних, є е, тільки зображення.
Якщо в Україні легалізують проституцію, то телекан...
Так, є таке, є.
журналісти телеканалу «Умань» будуть отримувати, як на мене, в принципі, це вже ви образили, теле...
Неприємно, неприємно, але це, але це є таке насправді, що зараз телеканал Умань, він е, на виборах, ну це на виборах, ну є на виборах таке, тільки Цебрій, інших кандидатів нема на телеканалі Умань.
ви образили працівників телекомпанії «Умань», насправді. Це не дає вам права звинувачувати журналістів у проституції. Ви сьогодні на телеканалі «Умань». Згідно законів України ми працюємо.
Так, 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 так.
Тому, знаєте, замість того, щоб сказати сьогодні, що ви були неправий і по відношенню до журналістів, яких ви звинуватили, насправді ви продовжуєте говорити своє.
Чого? Якщо б я звинуватив, я б написав це від свого імені.
Окей, пане Ярослав, яким чином ви заробили на своє авто? Яке у вас авто? Яка у вас заробітна плата?
Не моє авто, не моє, не моє.
Не, не ваше авто.
Мого батька.
Яка рентабельність ваших інтернет-проєктів?
Нульова. Нічого я не заробляю з цього, це чисто мій інтерес, це громадська ініціатива, бо мені просто подобається це робити.
З чого ви живете? Громадський діяч – це не професія, це не дає зарплати.
Працюю, працюю.
Легально?
Нелегально.
Це нормально?
Ненормально. Це проблема нашого суспільства. То, що люди, які хочуть отримувати нормальну зарплату, повинні ухилятися від е, податків.
Скільки заплатив вам пан Яценко за свою піар-кампанію? Є чутки про те, що він дав вам на розкрутки групи Топова Умань ВКонтакті тридцять тисяч гривень.
тридцять тисяч. <laughs>
Правда це чи неправда?
Е, ну, якщо б я отримав тридцять тисяч гривень, то я б вже, мабуть, е, за себе, е, я б шов, на- ну, напевне, за себе, за кампанію, е, ну, п- потратив би ж не тільки тут е, піарився, скажімо так, ну, на телеканалі, а вже б в мене і на других каналах було, змо- зміг би собі зробити це.
Це неправда.
Ну, звичайно, ні. Нема фактів, нічого нема. Це пишуть в інтернеті люди, яким заздрісно, що ми працюємо з Антоном Володимировичем Яценком, який хоч щось робить, скажімо так, не хоч щось, а багато чого для рідного міста.
Джерела надходження міського бюджету. Проаналізуйте, будь ласка, які є сьогодні, які, ви розумієте, можна зробити якусь трансформацію.
Дуже, дуже х- гарне запитання, тому що зараз з цим дійсно проблеми є в міської, в міській влади. Е, Не ре-, не реалізується на повну, е, надходження з бюджету з хасидів, е, взагалі ніяк не реалізується від, е, Софіївки, бо там колосальні гроші. От, і взагалі, е, не, налогова служба працює, можна сказати, погано, тому що замість того, щоб знижувати налоги, вони їх підвищують, всі підприємці уходять в тіньову економіку, місто на цьому нічого не заробляє. То мої, е, я б на мі-, на місці, хоча б це буде не моя компетенція як депутата міської ради, тому що депутат міської ради такі питання не може вирішувати і, е, впливати, скажімо так, на них прямо. Е, але б я зробив, е, зниження, е, налогів, е, податків на, е, нові види діяльності, то щоб люди почали займатися і виходили з тіні.
Чи бачите ви необхідність у кадрових перестановках, у кадрових змінах? Чи ваша команда готова для того, щоб очолити якісь певні провідні галузі життя міста? Освіта, медицина, комуналка і так далі?
Кадрові зміни це, безперечно, потрібно зводити, е, проводити. І ще більше про-, проводити треба навчання кадрових змін, тому що у нас є люди, багато дуже розумних людей, але вони, ну, скажімо так, е, не, не мають відповідної квалі-, кваліфікації, щоб виконувати свою роботу краще. Тому що бюджет міста маленький, у нас, е, тільки п'ятдесят п'ять, якщо я не помиляюсь, мільйонів, це без дотацій. Е, і тому, е, с-, сама основна проблема – це бюджет, наповнення бюджету міста. Якщо буде наповнення гарний бюджет, у нас буде і сучасний кінотеатр, і відремонтовані дороги, і гарні зарплати, і гарні працівники.
Хто ваш виборець?
Мій виборець?
Соціальний портрет вашого виборця.
Такі жителі, як і я. <laughs>
Тобто молоді люди, двадцять п'ять років, амбітні.
Ну, е, в основному, я так скажу, що молодь, на жаль, на жаль, не так е, переймається виборами. Мене це трошки хвилює, тому що треба, я вважаю, бути, ну, таким політично обізнаним трошки. От, а в основному люди голосують е, вже там тридцять, тридцять п'ять, сорок п'ять, більш до похилого віку, вони вже е, політично свідомі, скажімо так. Оце е, молодь я активно закликаю прийти на вибори двадцять п'ятого жовтня і проголосувати.
Ви можете звернутися зараз до телеглядачів ваших потенційних виборців.
Дякую. Дуже прикро, що зараз деякі чиновники, е, я не буду називати прізвищ, просто скажу, що е, в колишньому це був директор ТОВ «Круїз Авто», е, дурять людям голови і витрачають бюджет міста на свої особисті потреби. Ситуація така, що корумпована влада зараз е, весь цей час, яка вона при владі, витрачала бюджет міста на свої особисті потреби і на місцеві вибори. Е, Такого бути не повинно. За це люди повинні сидіти за ґратами. Але зараз місто потребує змін, нам потрібне очищення влади, модернізація влади, нам потрібна нова молода команда. Але, бачите, зараз цього не відбувається. Абсолютно нічого не змінюється. Саме тому ми і йдемо, саме тому наша і партія йде на вибори. І у нас, у нашої партії «Відродження» є всі можливості і ресурси для цього. Всі жителі Умані за три роки роботи Антона Володимировича Яценка вже змогли оцінити, наскільки вони були дієвими і результативними. Три роки добрих справ, три роки конкретних справ, а ми, наша партія «Відродження», йде ці справи продовжувати. За Яценка, за Плетньову, за відродження Умані. Дякую.